Менший тиск на педаль газу – більша користь для екології. Саме за таким принципом інженери японського Нісану розробили екоакселератор – першу в світі систему економічної подачі пального, яка інформує водія про можливу його перевитрату. Лічильник еководіння інтегрований в панель приладів. У режимі реального часу він сповіщає про рівень споживання палива і допомагає коригувати стиль руху. Зелений індикатор горить при оптимальному режимі водіння. Його блимання сигналізує про перевищення, а жовтий сигнал рекомендує припідняти ногу. Крім того, за надмірного натискання на педаль газу система запускає нейтралізуючий механізм, який самостійно здійснює зворотний рух. Оптимальну силу прискорення комп'ютер аналізує, порівнюючи дані про рівень витрат палива та ефективності роботи трансмісії при прискоренні і при рівномірному русі. При цьому водій в змозі самостійно обирати, включати екопедаль чи ні. Втім, проведені дослідження показали, пристрій допомагає економити до десяти відсотків палива. Першою машиною, на яку його встановили, став люксовий седан Nissan Fuga, що надійшов у продаж минулого року. Система «Екопедаль» є частиною так званої зеленої програми Нісану, яку компанія впроваджує для зниження шкідливого впливу автомобілів на навколишнє середовище.